Враховуючи те, що Андрій Єрмак дійсно там дав інтерв'ю велике The Atlantic чи колонку написав, він там висловив позиції, на що не пристане президент. Ну, зокрема, не буде ніякої здачі територій, ніхто ніяких документів таких підписувати не буде, ну він тут, в принципі, правильно говорить. Ну, по Конституції це зробити нереально. Друге, він попередньо сказав, що ніхто від НАТО відмовлятися не буде, тому що це наш, каже, конституційний обов'язок. Ну, тут можна трактувати, тут конституціоналісти будуть вже говорити, чи це обов'язок в Конституції, чи ні. Ну і, звісно, ці всі речі, про які говорить Єрмак, вони абсолютно контрастують сильно із тим мирним планом, який був е, переданий Трампом Україні. Хоч дев'ятнадцять, хоч двадцять, хоч двадцять п'ять пунктів погоджено, але не буде погоджено три. І Трамп чітко сказав, я навіть розмовляти з вами не буду. Ідіть туди, домовляйтеся з росіянами, тоді будемо зустрічатися в форматі трьох і підписувати щось. Це пряма мова Трампа. Тобто він говорить, я не буду навіть втручатися в ці переговори. Я вам сказав отак, ідіть домовляйтеся, але все рівно ви щось будете робити. Він конкретно рухає це питання, і я йому віддаю належне в цьому плані, наскільки він послідовний. Отут, друзі, хотів би, щоб ми з вами поговорили. Стосовно того, які сьогодні позиції Європи, України, американців, росіян, Китаю, які є перспективи. От Саша трішки вже задав про це, там, про лютий місяць і так далі, там, коли воно може бути, перспективи досягнення якихось домовленостей, з огляду, звісно, на те, що Москва каже, так, ми готові сідати і розмовляти. Ну, так звучало вчора з уст Путіна, а Лукашенко, більше того, якого цитувало ціле ТАСС, сказав, що це прекрасна угода і Росія готова взяти її до розгляду. Угода Трампа. Прошу, друзі.
Ну, угода, мабуть, Дмитрієва, яку втюхали Віткоффу і який втюхав її Трампу. Давайте так, ми вже, в принципі, це знаємо. Угода, може, і прекрасна, але проблема в тому, що Путін даже вчора сказав, що він не хоче обговорювати з Україною територіальне питання. Він збирається це питання вирішувати з ключовими геополітичними гравцями. Що, до речі, є повним ідіотизмом, навіть виходячи з їхнього мирного плану, який починається першим пунктом про збереження суверенітету України.
Не ідіотизм. Знаєш, в чому фокус? В тому, що він таким чином вже публічно демонструє, що Україна не є суб'єктом.
Ну, ну звісно, звісно,
Так вони ж ведуть СВО.
Тобто, да,
Звичайно,
звісно, да.
да, да. І ні, мається на увазі, він навіть в таких дрібних деталях намагається,
Україна для них не є суб'єктною.
Ні, він тут послідовний.
то не існує такої держави, як Україна.
Да, він послідовний в цьому плані.
Да.
Там Зеленський нелегітимний і так далі. Хоча сьогодні зранку Пєсков каже, що да ні, там є питання до легітимності, але ми можемо і з ним підписати, якщо якби треба. Тобто логіка Путіна така: я буду з Трампом домовлятися, як типу, там, ділити Україну. Проблема просто в тому, що якби Трамп цього не хотів, а я, наприклад, Ну, можу собі уявити, що Трамп би залюбки би це зробив, якби в нього була така можливість. Але в нього такої можливості немає. І він не може просто цього зробити. Бо якщо він завтра почне це робити, це розірве в тому числі Сполучені Штати зсередини. Тому що ситуація в нього там непроста. Вони реально можуть програти ще до, до речі, це унікальний буде випадок, вони до проміжних виборів можуть залишитися без більшості, тому що складають мандати. І от вони можуть підійти до проміжних виборів, не маючи більшості, як мінімум в Палаті представників. І для них це може бути абсолютно катастрофічна якби ситуація. Тому Трамп, якби там не хотів е- втюхати оцю історію з Донбасом, мені здається, вона для нього центральна. Якби завтра там умовно Зеленський вийшов і сказав, добре, ми там виходимо, значить, з цих територій, наприклад, да, там, то Трамп би сказав, да, це класна ідея, він би почав тоді тиснути на Путіна. Але Трамп прекрасно розуміє, що ми ніколи цього не зробимо, тому що це абсурд. Ну, і такого просто не може бути. Так що я думаю, що ми до лютого місяця, до весни все це буде тягнутися, uh-huh. якісь перемовини десь будуть відбуватися. Якщо, звісно, не бахне якийсь там чорний лебедь, а, в тому числі всередині Сполучених Штатів. Коли Трампу знадобиться якесь е, дуже швидке, ефективне рішення, яке зможе його подати в якомусь виграшному світлі. І, до речі, таким рішенням може бути реальний тиск на Російську Федерацію. Реальний тиск.
Якого поки що не було, на жаль.
Так.
Стосовно, от давайте згадаємо з вами початок року, першу зустріч Зеленського і Трампа і скандал в овальному кабінеті. Навколо чого? Навколо угоди про рідкоземельні метали. Підписали ми цю угоду. Хтось її згадує, хтось чи згадує за неї Трамп. Повірте, та ж сама була би історія з тими двадцятьма восьмома пунктами. Тобто Трамп в цьому плані на хайпі намагається щось продавлювати, як правильно Ігор сказав, розуміючи, що буде опір з нашої сторони і буде можливість, ну, зіскочити. А тепер на хвилиночку візьме і підпис, підпише, да, ми гарантуємо. Але ставимо передумову, але перед цим має відбутись певна дія з боку Росії. І Трамп, розуміючи, що він не має жодного тиску на Кремль, ну, просто забуде за цю угоду також. От весь фокус в цих позиціях двадцяти восьми. Тут просто треба віддати належне, наскільки російські спецслужби руками Дмитрієва дійсно гарно провернули свій план і навішавши ярлик, що це а, бренд американський.
Американський.
От тут треба оцінити рівень, да, от круто, на жаль. Але, очевидно, ну, в принципі, після публікації з Віткоффом, в принципі, відповідь була теж, мені здається, не найгірша. І тут ще одна важлива деталь. Цей план був застосований, тобто його мета кінцева була не в тому, щоб тиснути на Україну. А фішка була в тому, що Кремль сподівався, що за рахунок нього йому вдасться тримати статус-кво і що Трамп не введе санкції проти того ж самого Лукойлу. А відбулося з точністю до навпаки. Тобто Трамп ввів санкції.
Ну, тобто, і тому зараз актуальність цих, те, що ми зараз обговорюємо ці мирні плани, ми просто це буде по інерції. Через два тижні ми навіть за них не згадаємо, ні за ті двадцять вісім. Так як от не згадуємо сьогодні за стамбульські якісь певні переговори, да, про ті пункти, які Кремль виставляв. Тепер в чому взагалі позиція будь-яких переговорів і будь-яких е, пунктів? Всі ті двадцять вісім пунктів можна звести тільки в одне речення. Україна має відмовитися від суверенітету. Тому що коли ми говоримо про НАТО, вибір України вступати в НАТО чи ні, чи суверен... це питання про суверенітет. Це наше суверенне право. Ми хочемо, вступили в НАТО, ми хочемо, вступили в Євросоюз. Інше питання, чи НАТО, Євросоюз нас бере, але от ми маємо на це право. Нам намагаються цими пунктами сказати, ні-ні-ні-ні-ні, ви ж не суверенні. Ну, яке ви маєте право хотіти? От в цьому якраз логіка має бути. І в цьому позиція, ми суверенна держава чи ні? Бо коли в цьому ж самому пункті говориш, що суверенітет збережеться, як може зберегтися, якщо ви нас позбавляєте певних прав? Бо тому що суверенітет це, це не про Конституцію, тут це трошки глибша історія. І на цьому ми, ми, здається, маємо просто зараз а, затягувати переговори в тому плані, а давайте ми чітко визначимо, що таке суверенітет, що таке обмежений суверенітет, а як ви нас е, сприймаєте, а чому в, в статутах ООН про інше говориться. Тобто, дивіться, тут той момент, коли можемо за кожну кому там по, по тижнями там обговорювати, для того, щоб втримувати ситуацію на свою вигоду. Тобто зараз наше завдання, знову ж таки, з процесу витягувати по гуманітарці по максимуму, втримувати історію в даному випадку по озброєнню, да, в тому числі по нарощуванню нашого В П К, використовуючи кошти ін, е, урядів інших держав. І третє, намагатись зараз донести ще одну позицію, тому що я почув фразу «а яка позиція Китаю?» А позиція Китаю в тому, що Китай бенефіціар сьогоднішньої цієї війни. Навіть з точки зору на те, що Китай, оті шахеди, що літають Герань два, з оновленим двигуном, насправді це китайські двигуни. І зараз Китай використовує, проходить випробування тих нових технологій, готуючись до, можливо, глобальнішої війни. І от про це, мені здається, ми маємо в тому числі через розвідки Сполучених Штатів Америки доносити позицію до, не тільки до Трампа, а й до республіканців, до демократів, що відбувається насправді. Тобто треба чітко розуміти, що якщо Штати мають вести з кимось переговори, так це не з Російською Федерацією. Російська Федерація – це наш рівень. А Трамп або наступний президент має вести переговори з Китаєм. Тобто по-іншому у нас працювати не буде.
Ну, так виходить, що Зеленський все зробив правильно.
В даному випадку,
Затягує процес. Ну, ну так, я роблю висновки.
якщо ми не говоримо про епізод з певними посадовими особами, то, в принципі, дію абсолютно вивернено.